Так, друзі, дивіться, яке відео. Я вас буду вчити так, як навчаю в курсі, поступово. І давайте, от є таке слово е, польською ксьондз, так, отак воно пишеться, ксьондз. Це означає священник. Коли ми кажемо називну відмінку ксьондз, священник, нам потрібно сказати ще в називну відмінку множини священники. Ви здивуєтесь, але це буде księża. Так, де ксьондз, а де księża? Десь взагалі втікло далеко. Ксьондз і księża. Тепер, якщо ми хочемо сказати священника, немає священника, ми кажемо, ми кажемо, дивіться як, księdza. Nie ma księdza. Тобто, бачите, отут було о носове, а тут е носове. Ми маємо поміняти о на е, тобто jest ksiądz, але nie ma księdza. Księdza. Так, це один з найскладніших іменників в польській мові, тому я його вам виділила. І дивіться, священників, кого чого нема, буде польською, знаєте як? Księży. Ось так буде. Księży. Księża – це вони священники, але немає священників, księży. Тепер ми даємо, даємо священникові, даємо księdzu coś. І даємо священникам, даємо księżom. Має бути закінчення ом. Тепер е, знахідний. Нема кого. Знов księdza. І немає священників, нема księży. Тепер з ким йду? З священником, з księdzem. Іде з księdzem. І іде з księżmi. Священниками. Ем, про кого? Про священника говорю. Mówię o księdzu. Mówię o księdzu i mówię o księżach. Ах, закінчення. Ну і кличний священнику, там, ходіть сюди, та? Księże, там є спеціальні звертання. Księże і księża. Можете собі записати, тому що це нерегулярний іменник. Поширюйте, хочете вчитися зі мною, гарантовано вивчите польську мову з нуля до бе один за перевіреним новим методом. А, і ви вже з цим одним курсом гарантовано зможете здати сертифікаційний іспит на бе один, тому що і він коштує п'ятсот гривень. Уявіть, п'ятсот гривень з нуля до бе один, тобто це один великий курс, не з а два, потім а два, бе один, ні, це один великий. п'ятсот гривень це за весь курс.
Гарантовані знання. Я за свої слова відповідаю. Цей метод я перевірила. В мене, як то кажуть, водички немає. Є чітка система, структура, методика. І найголовніше, це повністю замінює будь-якого репетитора. Тобто, уявіть, ви вчите по відео, вмієте читати, писати, говорити, здаєте ще й сертифікаційний іспит на бе один. Чудеса! Я створила чудо в польській мові. І через те, що воно так працює, я вже який рік е, поставила собі за ціль розповісти людям про це масово. Тому я даю низьку ціну, щоб масово ви самі переконалися і вивчали мову за новим методом, економлячи час і гроші на репетиторах. Всі колись ходили до мовних шкіл, потім вчились по скайпу. Тепер вже по скайпу не треба вчити. Нове новизна. Це моя місія, і я її виконую. Пишіть в приват.